Все, що происходит с машиной, обмолот, урожайность, влажность зерна. Ну, сейчас 3 тонны с гектара, там, ну, там есть участки побольше, там есть и 5, он, вот тоже пошло. В принципе, одно из лучших полей. Можно выставить GPS по антенне, и, то есть я рукой уже не буду сейчас контролировать, то есть будет сама машина делать, ну, управлять. Вчора знайшов я, як хлопці сказали, цей літательний самолітик лежав в пшениці. Є, знаходяться і в ПВ, так от лежав, от їду, їду, дивлюсь, лежить. Я його об'їхав акуратно. Тут не страшно. Я косив Селідова там теж, щоб понімали, гупало так, що їдеш там за посадкою, там піднялось дим, там піднявся. А ми косимо. Ну, а що робити? Ну, якщо, не дай Бог, там упаде щось, що воно сразу згорає моментально опаляться.
Це що ви робите, що дивитеся?
Зерно темне, значить, зерно должно бути високої якості. Класність должна бути, я сподіваюся, що буде не менше третьої. Урожайність, ну, по різним полям, по різним попередникам різна. Є і 27, є і 32, є і 40. Вплинуло в першу чергу весняні приморозки дуже вплинули. А так, що в зв'язку з тим, що у нас в країні війна йде, ми вчасно не змогли внести добрива. Ну, з цього поля тільки заїхали, поки ще врожайність не можу сказати, поки більше буде 40. Свого часу ми отримували і по 36, і по 45, і по 60 ми отримували.
Це зерносховище, яке використовувалось для зберігання зерна. На початку червня був прильот шахедів, і ви бачите, що з цього вийшло. На цей момент вже зерна не було. Люди, ми завчасно бачили, до чого йде тенденція. Все вивозиться на елеватори в сусідню область. Додаткові розходи, так якби не було небезпеки, то ми б могли зберігати тут і економити кошти на зберігання. Зерносховище номер 2, як бачите, теж був приліт. Ну, своїми силами ми починили хоча б частину цього зерносховища і зробили невеличку перевалку для того, щоб не було затримок на полі. Тобто сюди приїжджає машина, висипається, далі машина возвращається в поле. А великі машини, фури приїжджають сюди, загружаються і возять на елеватор в Харківську область.
Цьому складу він уже не використовувався, ну, що-то російській армії він став інтересен, от рішили перевірити, що ми тут зберігаємо. Тут не було, я не знаю, вже років 10 нічого. Це так називаємий шахед. От ми бачимо, що там поршня, там внутрішності двигателя. В сумі, мабуть, шахедів 10 по нашим двом відділенням вже прилетіло.
І це за який період?
Ну, це за період з початку червня. Господарство близько 3300 гектар. Вирощуємо соняшник і пшеницю в даний час, в силу того, що у нас зараз військова сівозміна. Ризики, ви самі бачите, що постійно ночі і не тільки відбуваються обстріли. Для цього ми запускаємо техніку раніше в поля, роздисковуємо, розкашуємо, ділимо на квадрати поля для того, щоб мінімізувати втрати, щоб не було возгорання і, не дай Бог, якщо щось загориться, то згорить маленький квадрат, ніж все поле. Возили в Маріуполь та Бердянськ, і подача логістики була дешевою. То зараз нам треба робити в 3 рази дальше їздити в Одесу, Рені, і затрати, звісно, в 3 рази більші. Ми наблюдаємо за фронтом, дивимося, як що продвигається. Звісно, якщо будуть окопи і буде мінування, то робітники не будуть виїжджати в поле. Це рулетка, ну, ми вже третій рік, четвертий рік уже в цьому, якби вже до цього звикли.